Сталкер 2. серце Чорнобиля розриває чарти. Минуло більше тижня від релізу, але українська гра вже обійшла монстрів ігрового світу. То наскільки якісна гра українського виробництва і чому її, в чому її є додана вартість? Те, що дізналась Ніна Грушецька, зацікавить навіть тих, хто ніколи не пробував себе у комп'ютерній грі. Геймери всієї планети чекали на неї 10 років. 2» І майже одразу після виходу натрапила на докоряння за прояви націоналізму. Його журналіст видання Єврогеймер розгледів у коробці сірників та маковому полі. Сталкер 2» – чому цю гру вже назвали лагідною українізацією, і як нею почали цікавитися навіть ті, хто умовно джойстик в руках не тримав. Ну Чарівний край червоша. Перший сталкер Тінь Чорнобиля вийшов на початку 2000-х. Продовження легендарної стрілялки розробники анонсують на 2012 рік, але запуск постійно відкладається. І так, до повномасштабного вторгнення. Нині частина команди розробників на фронті б'є реальних монстрів. Один із творців гри, геймдизайнер Володимир Єжов у 2022 році загинув під бахмутом. Але станкер 2» все ж таки виходить у світ. Розробники присвячують гру всім захисникам України, закликають донатити на зсу і по-своєму карають росіян. Все світ сталкера вони позбавили російської, і тепер усі змушені вчити українську. Це блогер Міша Лебіга. Як він грає у сталкер? 2, могли побачити усі охочі. Він влаштував стрім марафон у Твічі. Це одна із онлайн платформ. Тут чуть-чуть бардак, але я спеціально ставився. Отут я спав. Котом пив, тут сидів і тут іграв. Міша вже три дні грає в «Сталкер-2», а купа глядачів за ним спостерігають. Коли стрімив «Сталкера», було 30 тисяч глядачів. Ви коли ви спали, вас теж дивилися? Так, да, я спав, але мене дивилось 3 тисячі людей, коли я спав просто. Усіх сенсах локація, де розвиваються події шутера, чорнобильська зона. Коли ти заходиш в гру, а там ти знаходишся ну, по факту в Київській області, і ти в грі, і ти граєш, ти приймаєш, де ти шоти, ти знаєш історію, і типу це таке. У мене чуть-чуть мурашки пішла зараз, і те, що одразу кидеться в очі, мені як не геймеру, ця гра, ну як кіно, дуже красива із неймовірною деталізацією. Я знаю, що у них були дуже довгі експедиції, і вони відтворювали ну аж до зошита, який лежить з 1986 шостого року, із сотнями україномовних персонажів, які сваряться живою мовою. Я колись казав, от ви йдете додому і несете пляшку молока з кляну, і перед дверима в хату розбилась. Ви скажете слово? Або трястя. Я дуже сумніваюся, що там буде ой лихо або трясця, або лишенько. Розповідають анекдоти, і жартують. Е, Чу ж був у мене пес, значить, в очі, борзо дивився, а сам у той час стявся. Сумують і розмірковують про життя. Ей, до краю не підходь. Актор Григорій Баклано озвучив більше 20 персонажів, і там були гізні. Тобто, там і науковці були і бандити, і якісь як це місцеві тіпочки, солдати. Ля який гордий, і навіть зомбі. Ти робиш зомбі, але при цьому десь має звучати якась репліка, типу там. Для кожного свій настрій і голос. Іноді я ж кажу, я, я, там, щоб якось розігрітися, я прям собі в лице. То вона навіть фізично виходить, намагалися змінюватися, а, так? Так, ти собі створюєш, ну, уявляєш цю атмосферу, в якій відбувається цей діалог, і тоді вона якось ну, легше звучить. Про якість української озвучки свідчить навіть той факт, що геймери з усього світу обирають саме її, а для розуміння ставлять англійські субтитри. Дахвід української зриває хіба у російських геймерів Що ти Тут співаєш? Ну я знаю, що всіх кипіло є стрімери російські, які казали, що ми не будемо в цю гру, ми не будемо покупати. Хоча й до гри їм закрили доступ. Вони ж зробили піратку. Типу, вони скачали гру, зробили піратку. Викинули це без безкоштовно там, десь на торренти. росіяни почали качати цю гру, зайшли в гру, а в грі 400 українських пісень. Про зсу, про русаків, про байрактари і так далі. Гру сталкер 2 навіть звинуватили у націоналізмі. Оглядач сайту Єврогеймер Брендан Колдвелл у своєму огляді поскаржився на націоналістичні прояви в дизайні, хоча й визнав: відвертих і агресивних посилань на війну немає в грі. Але сірники в коробці синьо-жовтого кольору, червоне макове поле здалися оглядачу підозрілими. Геймери, оглядача, висміяли і відповіли йому по українськи мемами. «Іскар-2» вже назвали м'якою і приємною українізацією світу. Це величезне охоплення. Гра продалась за першу добу мільйон примірників. Тобто мільйон людей, як мінімум, вже в неї грають, і вони так чи інакше почують десь мою музику. Від океану Ельзи до українського андеграунду тут є все. Звісно, да, це взагалі епічний вибір. Там просто такий різнобій, що капець це гурт дно. Усе це їхніх треків у культовій грі з десяток. Одного дня нам написав наш концертний міністр. Він просто діджей міністр. Що нам написала на сторінку, і ми не відповіли. І це виявилось команда Сталкера. Реально вони дуже нас давно слухають, навіть батько цієї дівчини, який, яка написала нам, був у нас на концерті. Для наших гуртів це гарний шанс зазвучати не лише в Україні, а в усьому світі. Там я сьогодні читав камент, писав якийсь чувак Hello, Я чекав, я почув трек додому і чекав 30 годин, поки він знову заграє, щоб за що замити. Загалом. Плей лист другого сталкера можна слухати без зупину більше 20 годин. Я вже почала. Ніна Грушецька, Марічка Кужик, Олександр Аліфанов, Валентин Шилко, ТСН один плюс один. Марафон. Єдині новини.